Никогда не знав, що було колись.
Це хвороба, при якому, при якій, вірніше, це хвороба, при якій відбувається,
Пішло.
Так я ж не, не пострижку.
відбувається запалення.
О, шість один.
Це хвороба, при якій відбувається запалення.
Мене не лагає. А смотри, скільки F P S. двадцять шість F P S, война як. Це так само, як ми не граємо, война.
Я всі оцінки поставлю і потім є.
сім один ми виграли.
Война, ти бачиш, не лагало. двадцять шість F P S, так при ігрі завжди, без відео.
При якій запалюються оболонки судин ніг.
Ми тепер багаті будемо, войни. Будемо знімати відео, короче, і так.
Мені показалось, що в тебе тридцять тисяч золота.
Диви, войни нічого не робили. Бач, не лагає, воїн.
Порушується, кома, порушується кровопостачання
Охуеть, да?
Будемо більше на його жити.
м'язів.
Завтра їбать скільки уроків, на яких можна знімати.
Ну, знімаємо.
За- Я з тобою сижу завтра.
Запалення оболонок
Давай.
Все.
судин ніг.
І на інформатиці з Владиком там.
Войни, короче, зранку, ще, ще сьогодні зранку, вчора вечором, короче, знімав теж відео, завтра тільки зробити саме велике предложення.
Порушується кровопостачання м'язів.
Сьогодні вже зранку відео.
Кровопостачання м'язів. Кров м'язів, кров не постачає.
Я на хімію, короче, дивився. Дивлюсь, один просмотр вже всім дивився.
Диви, двадцять чотири F P S.
Артерії.
Охренительно.
Охуеть.
Не лагає. Подлагаю, ну все ж нормально.
Кровообіг.
У мене так на планшеті лагає. Без відео.
В м'язах з'являється різкий біль. Пишіть, пишіть. Грати в ігри хлопці можуть? А потім я поставлю всі, хто не пише, два. Я все продумала, дівчатки, не переживайте. Для того, щоб у мене були докази перед батьками, що я не просто ставлю двійки, а за конкретну роботу. А я зошит забув.
Ви можете поговорити, нам відео хватить.
Е,
Та ні, там все нормально. Ваня, дивись, якщо будемо знімати відео, то е, я считав, за тисячу просмотрів вони дають десять доларів.
батькам кажуть, да?
Ми так можемо собрати на якийсь, короче, хороший планшет.
Рикошет.
Купимо, будемо там знімати відео.
Що почну перевіряти, семестр отримаю три, чотири, п'ять балів.
Поставимо туди права, щоб точно наверняка заработали. Ти все.
Я пробив. А нет.
Он Іванов шість уже приніс.
А! Та не виключай, ну
А за що? За красиві очі.
О, він не работає.
За кольорові чотири поставлю. У м'язах з'являється різкий біль.
Мені гуслю збивають тільки.
А?
Мені тільки гуслю збивають, мене не пробивають.
У м'язах з'являється різкий біль. У м'язах, у м'язах з'являється різкий біль.
Розвалився.
Та він тут пушка ж не сама не пробив.
На кінцівках, тобто на ногах, так? На кінцівках набряки.
Класно, ну мене почти не лагає. Є подлагування, але це, в принципі, проходить через інтернет.
На кінцівках набряки. Набряки.
<laughs> Да.
На кінцівках і на ногах.
Крапка. Як результат, можлива ампутація кінцівок.
О. Блин.
Як результат,
Ну, там быстро перезаряжается, він быстро перезаряжается, все перезарядився. Блин, захват базы. Вони сейчас нас захватять базу і все.
можлива ампутація, ампутація кінцівок.
Стреляй. Стреляй, стреляй.
Чуєш, Ярик, дивись, скільки мене. Дивись, скільки мене чуваков їбашить.
Нажми, защищаем базу.
Та щас вони будуть самі защищати.
Я проиграю.
Чого це ми проіграли?
Далі пишемо.
Вони базу захватили.
Мене не пробивають.
Куріння порушує.
А ні, не захватили.
Дебіли.
Вони не захватили.
Ну, сука, хуй захватять.
Куріння порушує.
Пробив.
Куріння порушує
Ну, клас, класний танк.
роботу ендокринних залоз.
Стреляет.
Роботу ендокринних залоз. Це ті залози, які від-, відповідають за ріст організму. Так?
Скільки Ф П С?
Ендокринних залоз.
Ммм.
п'ять П П.
Куріння порушує роботу ендокринних залоз.
Ща я уб'ю. Б К, П З.
три, чотири.
Кома. Тому це дуже небезпечно, особливо у підлітковому віці.
Один.
Так?
Стреляй.
Тому це дуже небезпечно, особливо у підлітковому віці.
Треба було його гусеницю. Збивай гусеницю. Стреляй. Збили. Ми з гусеньком граємо. Вони стрельнули, може, в бак?
Та не треба, я лучше сюди буду стріляти.
Щоб, щоб огонь.
Я осліп.
Бачень.
Не пробив.
Стрельнув в бак, там у нього, у нього огонь все.
Не пробив, прикинь?
Прикинь. Опять не рикошет.
Та не пробиваю.
О. Зняв сто шість.
Добре, крапка. Про алкоголь будемо читати, також конспектувати вам.
Три. П'ять п'ять.
Саша, читай про алкоголь.
Чувачок.
Я стану, що він мене не міг пробити.
Алкоголь? Оце ось.
Можна я?
Ярослав добре читає. Все.
Е, алкоголь порушує ендо... Де?
Вживання алкоголю.
На, на другій сімдесят п'ята сторінка.
Да. сімдесят п'ята, дебіл.
А, я, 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 я.
Давай.
Вживання алкоголю так само, як і паління, завдає непоправної шкоди вашому здоров'ю. Звичка вживати спиртні напої часто переростає в алкоголізм. Чому це відбувається? В головному мозку існують центри позитивних емоцій, і алкоголь, потрапляючи в організм, активізує діяльність клітин цих центрів.
Мене вбили.
Спочатку він...
Я не чую Ярослава!
Спочатку він знижує... Е, блін. Спочатку він знижує нервову напругу, приглушує почуття тривоги та страху і підсилює позитивні емоції. Якщо концентрація алкоголю в крові знижується, мозок починає посилати сигнали, які вимагають введення в організм нової дози. Унаслідок цього виникає потреба обов'язкового вживання спиртного. На жаль, потреба Ай, на жаль, цей процес незворотний. Порушити нормальну роботу мозку дуже легко, а відновити майже неможливо. Е, роблячи вибір між алкоголем і відмовою, відмовою від нього, ви маєте зважати на таке. Алкоголь порушує моз, моз, мозко, мозковий кровообіг, руйнує судини мозку, призводить до кисневого голодування клітин мозку та їхньої загибелі, унаслідок чого порушуються психічні процеси.
Я за топ-пушку следовал.
Алкоголь подразнює слизову оболонку рота, язика, гор, горта, гортані, руйнує поверхневі шари язика і призводить до втрати смакових відчуттів. Потрапляючи в шлунок, алкоголь стимулює виділення шлункового соку. Однак цей сік за своїм складом сильно відрізняється від нормального. У ньому багато соляної кислоти, що опікає слизову оболонку шлунка і призводить до її відмирання. Виникають такі
Я не
Тебе вже топ-пушка.
захворювання, як гастрит, виразкова хвороба шлунка і дванадцяти палової кишки, ентероколіти, які супроводжуються запорами або проносами.
чую нічого, встаньте, хто говорить. Маріна, що ти робиш?
Головною мішенню алкоголю є печінка, оскільки в ній відбувається е, знешкодження майже дев'яносто вісім відсотків алкоголю, який надходить разом із кров'ю. Перевантажена алкоголем печінка починає руйнуватися. Вживання алкоголю призводить до враження підшлункової залози, виникнення такого небезпечного захворювання, як панкреатит. Панкреатит особливо небезпечний у молодому віці. Уживання алкоголю негативно позначається на діяльності нирок, тому що вони разом із печінкою знешкоджують алкоголь
О,
Сидять всі на місця, домашнє завдання, ще запишіть сторінка
шлунок. Ай, а, панкреатит Жоріка було.
топ-пушка.
сімдесят три, сімдесят шість.
А він знову перезаряджається, три.
Да.
Да, і всі зошити обов'язково мені здайте.
О боже. У нього урон хороший.
Давайте. Домашнє завдання ви всі почули? Зошити! Стопе!
А вдруга.
О, у нас нема, ми на наступний раз підпишемо.
У мене не було листочка.
То я два поставлю обох.
Та за ж...
Я теж не можу знайти дома, тому що в мене його немає.
Капець, нашого вже одного вбили. Я єбу.
Алі.
Пизда. Коли ти це знаєш?
Блін, скільки ми вже граємо? Там просто до п'яти хвилин можна тільки обрізати.
Я що зробив?
Що? Да.
Зошит впав у когось.
Заголовок треба писати, да? А заголовок пишеться
Перед планом чи після плану? Ну, перед планом, да?
Ярик, диви, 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 щас на скільки дам.
А!
На сто дев'яносто п'ять.
Ого! Яка скорость, скажи, маленька.
Ща йому пизда. На сто вісімдесят п'ять.
Тебе світить.
Та біля мене просто якийсь уїбан.
Криво.
Який даже пробить мене не може.
Ти теж.
Та насрать.
Їдемо на таран. Боже, ну це вони криві. Владик, а відео реально можна знімати на самому маленькому качестві і гра, як грає без відео, представляєш? Тільки в мене, правда, вона без, без відео тридцять шість F P S, тут двадцять шість F P S, разниця почти немає.
А звук як ти будеш?
Та звук будемо записувати, коротше.
На двісті.
Ого. Звук будемо записувати так. Ну. Комментировать там можна. Ми, короче, ту охренительну программку скачали. Тимур, ми, короче, ми вже поняли, як е, рабо...
Я на топовому КВХ.
ми вже поняли, як знімати відео. Треба, короче, знімати в самому маленькому качестві, а потім улучша...
Бля, КВХ тут вообще охуєнно.
улучшать е, качество на цьому, в відеоредакторі.
Тільки перезаряджається. Трохи дохуя.
Дракончик?
Ні, ну да.
Фугас лучше докажи.
А?
Фугаска лучше докажи.
Чого?
Ну, потому що вона всіх пробиває.
Так вона перезаряджається, пизда.
Так вона може, вона би вже должна була убити этого Хевіка. Ну, или що то. Матильда. Не, ото стояло, що ви.
Да, то хевік був.
Ну так вона б його в борт тем более убила. Все люди как люди, а ты хуйня, блядь. <laughs> Ого, двісті тринадцять.
Ну, двісті тринадцять. двісті тринадцять, прикинь?
А то двісті тридцять чотири зняв.
Та хуйня.
Ярик, ти пам'ятаєш, що тобі вчора вчителька по українській мові сказала?
Що?
Щоб ти оформив наш клас, щоб туди ніхто не, не зай...
Що йому пизда. О, я вже двоїх убив.
Ну, щоб вони його не закривали.
О, Жорик, сиписи. В смысле, в смысле, что сделал?
А там клас може уйти просто з того кабінету і закрити його, щоб ми потім ключі не шукали.
Ну, один чувачок знайшов свій.
Ярик, я вже двох убив.
Молодець.
На гибка.
Сложно.
Да, тут вообще я тут. Ми ще, ми ще й відео знімаємо YouTube.
А ми ще, Жорик, ми відео знімаємо. А ти виложиш відео, Жорик?
Ні.
Я помню, як ти...
А я, я, я создав свій канал, короче.
І скільки підписчиків?
Подписчиков, нет, подписчиков три, а це, а просмотров двісті.
Да хуя! Три.
Як буде десь підписчиків триста-чотириста, можна вже денежку зарабатывать.
Не, я, короче, нашел партнерскую программу АИР.
І
І там, короче, якщо у тебе, якщо у тебе сто підписчиків і три тисячі просмотрів, просмотрів, то тобі дають бабло вже.
Тебе щас тут все, грохну.
багато.
А три тисячі просмотрів, це що будемо знімати з воїном кожен день відео.
Стріляй. Ярик, троїх.
Красава!
І затащив бой.
Я, я, я п'ять убивав.
Ви без мікрофона знімаєте?
А мікрофон дома, короче, коли нікого не буде.
Мы музыку вставляем, короче.
А.
Коли не буде, коли нікого вдома не буде, просто обсуждаєш і вилажиш.
Или...
Ясно. Чуєте, на такий телефон, короче, він якби і Android, якби не Android, воно піде.
Не знаю.
Він блокує.
Диви, Вася, сімсот опыта.
Ого. Вон, скільки ми вже знімаємо?
Стой. Командне.
Я тисяча п'ятсот урона, три. Ого! А в них шістсот.
Мені треба отчиму сказати, щоб він цю херню встановив. Він не хоче, бо він каже, я манав оце грати.
Короче, Ярик, виключай відео.
Скільки відео?